Усім привіт, мої любі друзі! У Стімі стартував розпродаж стратегій. Тому, мої юні адмірали, полководці і просто рядові, відкривайте ваші гаманці. Для любителів сетінгу Другої світової є такі шедеври, як Company Heroes, Call to the Arms, Gates of Hell, Men of War. Якщо ти давно хотів покататись на панцирі або навпаки його знищити, це ігри саме для тебе.
Пиздец, блядь!
Але й не будемо забувати любителів medieval сеттінгу і просто помахати шаблею. Саме для вас на розпродажі можна придбати Manor Lords, Crusader Kings, Age of Empires. І якщо у вас все-таки є бажання поринути в ностальгію, то раджу вам придбати Козаків третіх. Згадай, як ти за ноутбуком проводив години в цій грі. Якщо такі, звичайно, є. Якщо є, ставте лайк.